Сім'я Олексія Ровдо вже понад 9 років займається виробництвом ножів.
Перший раз ми релоковані були з Донецька в Краматорськ у 2014 році. А після повномасштабного 24 лютого ми переїхали в Коломию. От, і релокували майстерню сюди.
Тут чоловік розпочав знову все спочатку та організував виробництво. Зізнається, що було важко, але потрохи вдалося перевести обладнання з Краматорська до Коломиї. З війною його діяльність трохи видозмінилася, адже переважно виготовляє ножі для нагород військовим. Для упакування і різних деталей йому був необхідний 3D-принтер, тож вирішив шукати фінансування.
Ну, зараз на час війни ми більше спеціалізуємося на таких наградні ножі, робимо ножі, статуетки для військових, це такий основний напрям. Для цього там і подавався на грант, щоб можна було придбати принтера і якісь речі там швидше робити. Бо ми замовляли на 3D принтерах там як послугу це, і це завжди було довго, неякісно. От, тому вирішив податися на грант і вже самому запускати цей проєкт і розвиватися ще й в цьому напрямку.
Проєкт ЕЛІС дав не лише можливість фінансування, але й цінні знання та навички. Це дозволило оптимізувати процес виробництва та підвищити якість продуктів.
Не вистачало фінансової грамотності, да, і цей проєкт ми ввечері з мамою, у нас був там штурм мозку. Після навчання ми там переналаштовували якісь свої проєкти, якісь свої там дії по майстерні, трошки збалансували. Ну, дуже цікаво було і дуже корисно.
Сім'я Ровдо – це не лише успішний бізнес, але й приклад витривалості, сили духу та спільної праці. Їхні ножі стають символом визнання та вдячності, а їхній шлях – натхненням для інших. Їхня історія – це доказ того, що навіть у найважчі часи сила родини та вольова наполегливість можуть принести успіх.